Заповіт старої миші. Колись давно, не за нашої пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жила стара велика миша, і було в неї троє дітей. Вона була дуже бідна і мала лише одну головку сиру і коробку печива, яку забула одна поважна пані. Стара велика миша захворіла і відчувала, що помирає. Вона покликала до себе своїх трьох дітей, сіру мишку, пищика і пухнастого хвостика. Діти, ледве промовила мати, я помираю і хочу розділити між вами своє багатство. Сіра мишка, тобі я заповідаю велику головку сиру, саме ту, що лежить у вітрині крамниці нашого господаря. Тобі, пищику, коробку печива, котру забула одна поважна пані. Пухнастий хвостику, мені дуже шкода, але зовсім не маю чого тобі залишити. У тебе є гострі кіхтики і міцні зубки. Сподіваюся, що ти не пропадеш. Сказавши це, велика миша зітхнула і повернулася до стіни, щоб не бачити, як плачуть діти. Коли вона померла, мишенята поховали її, але довго не горювали, а розбіглася по своїх нірках. Сіра мишка, забравши свою сім'ю, переселилася у вітрину крамниці, де лежав сир, який дістався їй у спадок. Уся родина почала будувати в ньому покої і сходити до них. Усім відомо, що миші дуже полюбляють сир, тому кожного дня зникав великий шматок сиру, і одночасно зникали поволі збудовані при ньому покої і сходи. Машенята так і захопилася своїм спадком, що навіть забули про кота, який жив поруч, і чекав слушної нагоди, щоб з'їсти їх. Через тиждень від багатства сірої мишки нічого не залишилось, сім'я добряче погладшила, а житло безслідно зникло. Кіт давно хотів уже поласувати сім'єю сірої мишки. І тому запропонував їй свою гостинність. Сіра мишка, коли ще зовсім була маленькою, не слухала старої миші і тому не знала, що дружити з котом це дуже небезпечно, тільки но вони перебралися жити до кота, про них більше ніхто нічого не чув. Пещик також думав лише про свій спадок. Він так захопився печивом, що й не помітив, як ростовстів. хотів вибратися з коробки, але так і не зміг. Кіт смачно поласував іще одним машиням. А пухнастий хвостик був розумним і трудолюбивим. Не мав багатства, але в нього були гострі кіхтики і міцні зубки. Він познайомився з мешкою шкряботушкою і разом з нею побудував собі затишну нірку і жив дуже щасливо, а кіт не може знайти їх до цього часу. Діти, якщо ви знаєте, де живе пухнастий хвостик, будь ласка, не кажіть про це коту.